Вас вітає виробник ортопедичних матраців Хайфом. Мене звати Поліна, і сьогодні ми розглянемо матрац Суфле з серії Zephyr. Неможливо переоцінити користь ортопедичного матрацу, оскільки він є запорукою вашого якісного та здорового сну. Давайте розглянемо модель більш детально. Дизайн лаконічний та повітряний, як і повинно бути в серії Zephyr. Знімний чохол на застібці зі стрейч тканини Zephyr Gift надає додаткового комфорту. Дана модель двостороння з різним ступенем жорсткості сторін, що дає можливість обрати найзручніший бік для вас. Zephyr Sufle виготовлена з інноваційного пінополіуретану Хайфом, що має високі показники ортопедичності та зносостойкості. А кокосове полотно всередині матраца надає додаткової жорсткості одній зі сторін. Поєднання цих двох шарів гарантує правильну підтримку хребта та забезпечує пружність спального місця. Висота моделі Суфле дев'ятнадцять сантиметрів, навантаження до ста сорока кілограмів, ступені жорсткості четверта та п'ята. Термін експлуатації дванадцять років, а також надається офіційна гарантія на сорок вісім місяців. Матрац йде в вакуумній скрутці, що робить його легким та простим для транспортування до вашої оселі. Дякую, що ознайомились з матрацем Суфле. Також дивіться інші ролики про колекцію Zephyr. А з вами був Хайфом, український виробник товарів для здорового сну.